Вітаю, рада, що ви сьогодні зі мною заглядаєте у таємниці карт і шукаєте відповіді навіть у найтемніші часи. Хай ваше серце наповниться радістю, теплом і вірою, а душа відчуває захист і підтримку. Бережіть себе, цінуйте близьких і пам'ятайте, світло завжди пробивається крізь темряву. Починаймо. Питання у нас дуже непросте, бо те, що відбувається в країні, викликає злість народу. Влада дозволяє собі принижувати людей, не рахуватись із військовими. Дивимось, кому ж вигідна ота війна всередині країни, що сіє розбрат, злобу і сварки між своїми сімка пентаклів. Тут видно, що хтось давно і терпляче то все вирощував як бур'ян у городі. Це ті, кому вигідно, аби народ мучився, поки вони спокійно собі гроші рахують. Вигідно тим, хто сіє, аби потім жати вигоду. Політичну чи фінансову, п'ятірка жезлів. Отут уже чиста сварка, боротьба, кожен тягне ковдру на себе. То не про фронт, то про внутрішню гризню. Карта показує, що це розпалюється руками партій, олігархів, тих, що хочуть влади і впливу. Вони не за державу борються, а за місце під сонцем. Місяць – то брехня, обман, підступ і темрява. Все, що здається правдою, насправді ілюзія. Тут видно чужі руки, ті, що ззовні, але працюють через нутро країни. Карта каже, за кулісами діють ті, кому вигідно, аби ми самі себе посварили й послабили. Оця внутрішня війна вигідна трьом силам. Тим, хто на цьому заробляє гроші, тим, хто хоче взяти владу через хаос, зовнішньому ворогу, що з того тішиться, бо ми тоді слабші. Питання дуже актуальне, прямо пече, як жар на долоні, чи нас відволікають від війни отими всіма корупційними скандалами, що повилазили останнім часом. Ну добре, давайте глянемо королева Пентаклів. Це про ресурси, гроші, впливи. І каже вона мені так, ці всі скандали мають під собою ґрунт. Там дійсно є люди, що сидять на потоках, на бюджетах і думають не про фронт, а про власну кишеню. Але водночас ця карта і про тих, хто вміє красиво подавати інформацію, аби керувати увагою людей. Тобто частково правду показують, а частково то спеціально роздувають, щоб нас відвернути від більшого болю, від війни, від фронту, від реальних загроз. Е, десятка мечів. Це карта удару в спину, болю, краху, коли людина вже лежить і не знає, кому вірити.
Це про інформаційні атаки, про зневіру. І тут карти прямо кажуть так, частина тих скандалів – то не просто викриття, а сплановані речі. Хтось цілеспрямовано сипле бруд, аби добити довіру до держави, до армії, до всіх, хто, хто ще тримається. Вісімка жезлів. І тут мені карти чітко показують, так, це інформаційна перегрузка. Нас буквально засипають скандалами, повідомленнями, плітками, щоб увага розпорошилася. Бо коли люди постійно е, в емоціях е, злі, розчаровані, втомлені, ними легше керувати. Так, нас реально відволікають. Є в тому і правда, але є й багато маніпуляцій. Одні скандали справжні, а другі спеціально розкручують у медіа, щоб люди забули, що йде війна, що ворог далі лізе, що е, фронт е, тримається на останніх силах, війна триває. І зараз е, найважливіше підтримувати військо. Давно не було обмінів. Давайте запитаємо, чи буде домовленість про нові обміни військовополонених до кінця року. Король мечів. Тут явно видно, що процес є, але він у руках е, тих, хто грає не серцем, а розрахунком. Король мечів – це дипломат військовий або людина при владі, яка чітко все зважує. То значить, що обговорення ведуться. Е, Кожен бік торгується, ніхто не хоче поступити з сімка кубків. Це якби хтось говорить про от-от домовимось, а на ділі то ще все в повітрі. Карта попереджає, може бути багато розмов, надій, інформаційних вкидів про обміни, але не все то правда. Хтось малює гарну картинку, щоб показати, що процес іде, але насправді все тягнеться повільно і невизначено. Четвірка кубків – то карта застою, розчарування, коли ніби щось пропонують, а люди вже не мають сили реагувати. Це енергія втоми, байдужості, коли сторони переговорів не можуть знайти спільну мову. І мені карти кажуть, що до кінця року, на жаль, великих проривів у питанні обміну може й не бути. Процес стоїть, хтось не хоче зрушити з місця, а пропозиції, які надходять, не задовольняють ні одну сторону. Карти говорять, що домовленості ведуться, але важко, холодно. Може бути кілька обмінів, але великої угоди, на яку всі чекають, скоріш за все, не буде до кінця року. Але не втрачаймо віри. І хай Господь дає сил нашим воїнам і терпіння тим, хто їх чекає. Питання тяжке, бо йдеться про запорізький напрямок, коло Гуляйполя, а то ж гаряче місце, Боже, поможи хлопцям там. Давайте глянемо, що карти кажуть, бо вони часто показують і те, що ще тільки насувається. Сімка кубків.
Оце карта туманів і примар. Вона показує, що ситуація там дуже непевна, багато дезінформації, різних чуток і фальшивих очікувань. Комусь здається, що ворог слабне, а насправді він тільки перегруповується. Може бути багато шуму, заяв, перемог і поразок у новинах, але правда десь посередині. Сімка кубків каже, зараз ніхто до кінця не розуміє, що там готується. Ворожа сторона пробує нас заплутати. Сила. Ця карта каже, наші стоять, є опора, є дух, є контроль над ситуацією, навіть попри тиск. Сила – це не груба міць, а витримка, коли людина бере ситуацію волею і серцем. Вона показує, що українські війська тримають позиції, мають твердість і підтримку. Ворог пробує психологічно давити, але не може зламати е, дух е, королева е, мечів. Може бути е, перехід до більш виваженої оборони, не бігом уперед, а акуратно, по плану. Королева мечів каже, рішення приймають тверезо, без паніки, і ворогу там не дадуть розгулятися на запорізькому напрямку біля Гуляйполя. Ситуація зараз е, хитка і туманна, багато шуму, але не все, що говорять, правда. Втім, наші тримаються з гідністю і силою духу, а командування діє обережно й розумно, тож напруга є, але контроль зберігається. Тримаймо віру, бо навіть е, коли е, туман, то світло пробивається. І правда, і сила зараз на нашому боці. Подивимось зараз питання важке, бо питати про ворога, то, знаєш, як в темну криницю глянути. Тож, чи зможе Росія просунутись далі на запорізькому напрямку і чи окупує нові території правосуддя? Це карта закону, балансу, справедливості і відповідальності. Вона говорить, що все, що зараз відбувається на тому напрямку, йде строго по ділах. Кожен отримує своє карта, каже, що ні одна сторона не отримає більше, ніж заслужила. А для Росії це означає, легкої здобичі не буде. Кожен їхній крок буде важкий, із втратами, і кожен метр землі через кров дев'ятка пентаклів. Вона про стабільність, контроль, впевнене тримання позицій. І вона, слухай, явно на наш бік говорить. Дев'ятка пентаклів – це коли люди вже вибудували свою територію, зміцнили оборону, стоять впевнено і не дають себе зрушити. Це також карта незалежності, тобто наші сили не під чужим впливом, самі тримають ситуацію. Тут я бачу, що ворог не прорветься, шістка жезлів. Це вже дуже добра карта.
Переможна. Вона показує успіх, стримання ворога і навіть локальні перемоги з нашого боку. Це карта, коли ти пройшов важку боротьбу і виходиш з піднятою головою. Тобто ворог буде пробувати, це видно по попередніх картах, але результат буде не на їхню користь. Ні, Росія не зможе просунутись далі на запорізькому напрямку так, як планує, е, так що хоч спроби й будуть, але окупації нових територій карти не показують. Дивимось, чи буде ще довго тягтися війна, якщо Європа таки дасть Україні ті російські заморожені гроші. Ну що ж, глянемо, що нам випало. Король Пентаклів – карта грошей, ресурсів, стабільності й сили держави. І вона каже, якщо Європа таки дасть ті активи, Україна отримає величезний поштовх. Це зміцнення економіки, підтримка армії, впевненість. Але, слухай, є й інший бік, король Пентаклів завжди рахує, кому вигідно. Вони стануть інструментом контролю і тиску. Війна від того не припиниться одразу, але фінансово Україна зможе вистояти довше король кубків. Карта каже, активи – то не просто фінанси, а й сигнал, що Захід готовий говорити про новий формат миру через перемовини, через посередників, але король кубків не різкий. Він е, діє поступово через е, переговори, компроміси. То значить, що війна може перейти з гарячої у повільну фазу, фронт не зникне, але стане більш стабільним без великих проривів світ. Вона говорить, що кінець війни буде, але не миттєвий. Карта каже, завершення прийде, коли кожна сторона пройде своє коло, тобто виконає свою місію, Україна зміцнить державність, Захід визначиться, кого справді підтримує, а Росія пройде свій шлях розвалу і втрати впливу. Карти кажуть, якщо Європа віддасть ті активи, це стане великим переломним моментом. Війна не зникне одразу, але економіка України стане стійкішою. Почнеться активна дипломатична гра, пошук мирних формул, і поступово війна перейде у завершальну фазу. Дивимось про загрози від ворога. Чи є загроза з Криму, отих балістичних ракет і оніксів, і куди то може летіти найближчим часом. То не жарти, то життя людське. Імператор. Вона говорить, що загроза є, бо за тими діями стоїть чітка вертикаль. Ворог дав команду показати міць, нагадати про себе. Це не хаотичні обстріли, а планові удари, демонстрація контролю. Імператор каже, можуть бити по військових об'єктах, по логістиці. Основна лінія – південь, узбережжя, Миколаївщина, Одещина, Запоріжжя, навіть Дніпровський напрямок. Дурень ворог може в якийсь момент просто вистрілити не по тактиці, а з дурної злості, щоби налякати. То значить, що можливі поодинокі удари не лише по військових цілях, а й по містах, де люди живуть, Особливо можуть бити туди, де давно було тихо, щоби знову внести страх. Трійка кубків. Буде координація, попередження, і більшість ракет буде збито. Також трійка кубків може символізувати, що після хвилі загроз буде коротке е- полегшення. Але загалом тривога ще не минула, просто вона під контролем. Тож, мої любі, бережімо себе, слухаймо тривоги, не легковажмо. Бо хоч ворог і дуріє, але ми вже маємо силу, розум і підтримку, аби встояти. І хай та балістика е, не долітає до наших міст. Давайте подивимось про битву за Покровськ. Там кожен метр землі кров'ю политий. З повагою до воїнів глянемо, що карти скажуть, бо тут не про славу, а про виживання і волю. Дев'ятка жезлів. Ой, тут видно все, як на долоні. Це карта оборони, виснаження, коли сили вже на межі, але люди тримаються. Вона каже, що наші в Покровську стоять, хоч і важко, хоч і день за днем, як мука, але не здаються. Дев'ятка жезлів – це стояти до кінця, навіть коли здається, що вже нема сил, кожен метр буде виборений потом і болем. Відлюдник, вона говорить, що рішення й події навколо Покровська розгортаються не швидко і не публічно. Це не буде гучна перемога чи стрімкий прорив, радше тяжке мовчазне вистояння. То про наших, що там е, у тиші, в холоді, без світла, без розголосу, але м, тримають лінію. Це героїчний опір, а не показна перемога. Король мечів. Карта каже, верх візьме той, хто розумніший, а не той, хто голосніше кричить. І тут карти явно схиляються до української сторони, бо король мечів – це наші командири, які е, приймають тверезі рішення, не кидають людей на бійню, а діють з розрахунком. Ворог може мати кількість, але наші мають розум і точність. Е, битва за Покровськ буде довга і виснажлива. Та бо Росія не отримає повної перемоги. Україна втратить багато, але вистоїть. Місто, можливо, стане сірою зоною на якийсь час, але не буде під повним контролем ворога. Так що, мої дорогі, темрява ще тримає Покровськ, але світло вже є. Наші стоять, і поки вони стоять, то ще не кінець. Знов тяжке питання про Куп'янськ. Давайте подивимось, що карти покажуть, бо тут доля не тільки міста, тут доля цілого напрямку. Туз мечів. Ой, то карта сили, рішучості й прориву. Вона каже про чітке, гостре рішення, про момент істини. Це коли все стає ясно, або ти ріжеш ворога, або дія, або тебе.
Тут буде ударна фаза боїв, різке загострення, не дипломатія, а чиста холодна сталь. І я вам скажу, що цей меч у руках наших – це символ перемоги через біль, через боротьбу. Трійка кубків. Після меча така е, світла, радісна карта – це знак об'єднання, підтримки, радості після важких подій. Вона означає, що після великого напруження буде полегшення, буде щось, що люди святкуватимуть дурень. А це вже попередження. Дурень – то не завжди щось погане, але е, він каже, після перемоги не розслабляйтесь, бо може бути легковажність, помилки, які відкриють нові загрози, ворог може спробувати ще раз. І треба пильнувати, щоб цей дурень не обернувся на новий початок війни за те саме. Україна отримає перевагу в битві за Куп'янськ, ворог буде зупинений або відкинутий частково назад. Але війна там ще не скінчиться, бо дурень несе новий виток подій. Тримаймось, мої хороші, бо Куп'янськ ще заспіває е, українську пісню, але перед тим буде важка ніч. Важке питання. Давайте глянемо, чи вдасться тій русні з'єднати свої угруповання між Вовчанськом і Куп'янськом. Дев'ятка жезлів. Ой, то карта оборони, коли люди вже втомлені, але стіною стоять. Тут видно наших, вони тримають лінію, приготовані до маневрів. Для ворога то сигнал, що йому буде там дуже складно, на нього чекають втрати лицар жезлів. Лицар жезлів то про такі собі штурми, блискавичні натиски, пробні атаки. Вороги можуть пхатись рішуче на ентузіазмі, кидати сили вперед, щоб зловити а, момент і з'єднатись. Вони можуть зрушити, але втрати великі і утримати коридор буде складно. Вісімка жезлів. Якщо буде якась спроба з'єднання, то вона може йти стрімко з неочікуваних напрямків. Далі або успіх блискавичний, або все розлетиться, бо нема часу на укріплення. Вісімка каже, миттєві спалахи руху, так, але стабільності не гарантує, ворог може зробити коридор на короткий час, але втримати його навряд. Логістика, підкріпи і рішучість. То е, все для них під питанням. Швидкість їхня є, розуму і витримки менше. Бережімося і молімось за наших. Мої дорогі, сідайте ближче, бо питання про Харків тривожне. Давайте глянемо, чи є загроза наступу росіян на місто. Паж мечів. Це карта розвідки, спостереження і несподіваних новин. Вона показує, що ворог зараз активно вивчає ситуацію, шукає слабкі місця, підстерігає.
Це не повномасштабний наступ, а якраз перевірка лінії оборони, маленькі вилазки, диверсії, шпигунство. Паж мечів каже, ворог намагається зібрати інформацію, щоби оцінити, де можна вдарити. Король мечів. А це вже серйозно. Король мечів е- символ стратегії, розуму, контролю. Тут видно наших командирів. Вони твердо тримають ситуацію під контролем. Місто захищене. Ця карта показує, що ворог, е- навіть якщо й наважиться на наступ, зіткнеться з сильною організованою обороною королева Пентаклів. Ця карта вже про забезпечення, стабільність і підтримку. Тут видно, Харків має ресурси для оборони, і матеріальні, і людські. Місто не залишиться без допомоги. Логістика працює, і населення та армія підтримують один одного. Карта каже, ворог не зможе легко пробитися, бо все підготовлено і укріплено. Загроза для Харкова є, ворог шукає можливості, але повномасштабного прориву поки не буде. Хай Господь береже місто і його людей. На сьогодні прощаюсь. Карти сказали, що мали. Бажаю вам, мої глядачі, здоров'я, терпіння і сил, а головне ніколи не втрачати віри у світле майбутнє. До нової зустрічі. Хай вам щастить і хай ваш дім завжди буде під охороною добра і світла.